Друзі, сьогодні наша розмова піде про кімнатні рослини, а зокрема про хавортії. Ось дивіться, які вони ці красуні. Я їх дуже люблю. Це <clears throat> сукуленти, але вони можуть квітнути, вони викидають квітку, таку довгу китицю, і такі зірочкоподібні квіточки в них біленькі або лілового такого злегка кольору. Хочу розказати, як я їх розмножую. Ну, звичайно, найлегший спосіб розмноження – це коли вони дають додаткові розеточки, і ці розеточки розсадити. Ось так, як я зробила, посадила де густіше, де менше, де зовсім ось одненько. Але є ще такий спосіб розмноження, як частинами листка. Хочу вам показати, ось іще у мене є такі сорти хавортії високої. Ось є й такий з жовтою каймою. І ось я займаюся зараз їх пересадкою. <clears throat> Дивіться, звичайно, найлегший спосіб розмноження, коли ось так от вони дають підземні додаткові розеточки, і потім їх можна буде відсадити. Але і листочком розмножується також. Дивіться, ось я взяла листочок, бачите, просто розрізала і всадила його в землю на початку червня місяця. І ось дивіться, за 2 місяці скільки наросло корінців. Коли звідси піде розеточка, я не можу сказати. Але цей спосіб, по крайній мірі, він дієвий. Бачите? Тобто ви можете сміло свою рослинку відрізати листочка пополам, садити в землю, і він вкоріняється. Дуже-дуже гарно вкоріняється. Ось, будь ласка. Є корінчики. І також ось тут у мене в цьому. Зараз можна буде подивитися, не знаю, чи я його зможу дістати. О, дивіться. Ось я посадила раніше, так само пластину відірвала від листочка, половинку відрізала. І так само він дав корінь, і вже, бачите, корінь більш такий мичкуватий наріс. Тут ще зовсім молоденький, білий, а тут уже такий мичкуватий. Але ще все одно немає таких відгалуджень, які б давали розеточку. Ну, буду чекати, далі буду вам показувати. А вам, як завжди, гарного дня і мирного голубого неба. Будьте мені щасливі і чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі!